Доброго дня.
Для кого як?
Щось сталося?
Життя повне радощів і щастя.
Зрозуміло. Вибачте за затримку.
Ви з затримками обережніше. Он Лариса. Три затримки. І все життя повне щастя і радості.
Пішов в сраку.
Я маю на увазі за спізнення. Коротше, ось сценарій. Крамер сьогодні прислав. Київські катакомби.
О, пані Марія, вітаю! Що у вас тут?
Крамер прислав свій шедевр.
Ого, як цікаво! Ніколи не отримав сценарій в такому вигляді.
Так, от раніше, пам'ятаю, треба було піти до бібліотеки, знайти п'єсу і переписати все вручну.
Петро Андрійович!
Це так, навіяло, вибачте.
Ого! Це не просто сценарій. Це що таке? Один листок?
Да. Це навіть менше за монолог Фауста і короля Ліра. Колись я мав можливість...
Петро Андрійович!
О, у мене записка на холодильнику із завданнями на день і то більше.
А я дивлюсь, цей Крамер полюбляє мінімалізм. Ви не в курсі, Марія?
Ярослав, припини. Зараз не до жартів. Це що таке?
Мабуть, сценарій. Хто тут режисер, ви чи я? Ви давайте не вийожуйтесь. Я заплатила за це тисячу баксів.
Скільки? Ви що, з дуба рухнули? За оцей шмат паперу, яким навіть не можна підтертися, тисячу долярів?
Все. Награлися. Дякую вам за допомогу, пані Марія.
Так, а що не так?
Що не так? Та все так! Кожен отримав свої ролі. Микита піде в аніматори, Ярик піде працювати в таксі, Лариса повернеться до дітей і чоловіка. Повернеться. Петро Андрійович знову почне пити. Все, Неля! У тебе мінус сто квадратних метрів прибирання. А мені залишить лише два на два з половиною.
Так, Анатоліч, не драматизуй. Ти і не таке гівно вставив.
Слухайте, це не сценарій в класичному розумінні. Це... Це як реаліті-шоу. Нас кинули в ситуацію.
Все вірно, нас кинули.
А ми маємо з неї вибратись. Це як імпровізація. І в цьому вся суть. Кожен пише свою роль відповідно до обставин.
Ось, молодець. Вихід знайдено. Пишіть собі ролі і втілюйте все це на сцені.
Я перепрошую. А нам теж дадуть по тисячу доларів за...
Ага.
Тобі не комірець.
Крамер, сука.